Мої вірші, як човник без вітрил весляра, течією пливе він, де зоря догора, синім плесом мій човник все лине і лине, повз засмучені верби і червоні калини. Під калиною мама, під вербичкою тато, я забула себе, як тепер називати, слово мовлене ні, ні, воно не вмира, воно лине туди, де зоря догора, ніч повільно йде, як по лезу ножа, пливе човник, а в ньому душа. Скоро літо, ми підемо на річку і будемо плавати брасом, обіймаючи небо, як свічки, світитимуть зорі над часом. І одна там угорі над нами, над твоїм і моїм світами. Минуле міняється, тату, майбутнє незмінне, сиджу на даху я крилато, хто мене зніме? Мені ще дитя народити треба і звести свій дім. Ударилось тіло моє об себе, а крик занімів. І біль, він завжди буде поряд, і віра жива. Я так любила осіннє море, в нім тонуть, тату, усі слова. Я тебе називала Вітовтом, Гедрюсом, Сержем, татом. Ти мене зайчиком, ластівкою, ангелом, доцею, братом. Мама сонечко наше на руках, яке тато легенько несе. Ми щасливі втрьох, йдем з країни ніщо, у країну усе.